Короче, у мене такий треш случився, так, така жесть вообще. Шамають. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але а, у мене не було, ну, номеров на неї. Бо як це працює в Німеччині? Якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку, потім знімати з реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти вставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої, до машини. Не так, як в нас, тут по-другому.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем а, в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб заробити гроші онлайн.
Так склалось, що мене зупинили копи. Вообще, я не це просто якийсь знак подлості. У мене ж нема реєстрації на машину, це не мої номера. Я сразу думаю: господи, що зараз буде? А ми ще зробили следующее. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили, дали тому чуваку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав: ладно, все, я дома заповню. Короче, о, таксі мої приїхали. Зараз буду на таксі домой їхати. сімдесят шість євро таксі. А який розклад? Зупинили на машині, сняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу: віддайте хоч документи на машину, я поки сделаю страховку, реєстрацію, прийду, заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть: ні, бо